Доброго дня! Я на розігріві, як завжди, у Михайла Винницького. Так що Михайлові вітання. Ми це робили років, я не знаю, скільки років, вісім, напевно. Ми працювали разом. Я думаю, що він здивується, коли мене побачить, бо ми вже такий час не працюємо. Я радий знову бути тут. Радий, що є ця ініціатива. Ми, справді, Олександр абсолютно точно сказав, ми не є альтернативою головній сцені, бо головне відбувається там. Але поки там танці і вірші, ми можемо тим часом щось тут трошки подумати всі, всі разом. А на ваше запитання, я не знаю, чи ви дивилися там виступ мій на, на TEDx. Ось, але головні три речі, я думаю, що їх тепер зараз трошки треба міняти, бо це вже пройшло півтора роки з, з того часу. Але там це таке кредо, яке в мене є. А, я думаю, що я трошки зараз його адаптую до Майдану. Є три речі, про які варто, які варто мати в житті. Крім, звичайно, там десяти заповідей і там інших відомих релігійних речей. Мені особисто подобаються ще три такі принципи. Перший – це те, що Майдан проявив дуже добре. Нічого не очікувати від своїх, ну, в першу чергу від своїх лідерів. Тому що добре, що Майдан став, по суті, незалежним від будь-яких партій і від чи влади. Він, звичайно, є ближче до опозиції, очевидно. Але лідери опозиції, очевидно, мають свої обмеження також, це можна зрозуміти. А їх є декілька, він не є один, і це дуже добре також поки що. А, тому що ми вже мали одного лідера в дві тисячі четвертому році, так, це було успішніше, але потім ми знаємо, чим це закінчилося. Тобто добре, взагалі я думаю, що було б добре, коли Майдан став не епізодичним явищем в житті України, а щоб він був постійний. Будь-який лідер, якого ми виберемо далі президентом країни, повинен приходити сюди до нас. Я не знаю, наприклад, раз в квартал і звітуватися, що він зробив. І ми повинні, як козаки колись, в гетьмана питати а, і посипати, знаєте, землею, кидати в нього, щоб він не забував, звідки він вийшов і хто його туди вивів. Тому що, на жаль, вже в недавній історії України так сталося, що комусь в голову стукнула така думка, що вони є месії, вони забули про нас з вами. Ну і от результат ми маємо те, що ми маємо зараз. Так що, перше, нічого не очікувати, очікувати тільки від себе. І друге, нікого не звинувачувати. Тому що в більшості, кожного разу, коли ми говоримо, що винен хтось інший, переважно це винні ми. Це наша лінь, це наша гординя, це наше его, це наш нарцисизм, це наші інші вади, які не дають нам рухатись вперед. А нам ми ж не можемо так сказати, що це ми. Тому нам завжди хочеться сказати, що це уряд, що це інші уряди, що це київська влада, що це хтось інший. Знову ж таки, Майдан є прекрасним підтвердженням того, що це ми з вами, і не треба звинувачувати нікого. Якщо ми хочемо, ми можемо зробити все, що ми захочемо. І принцип номер три – це зроби щось, щось зроби. А? І, ну, наприклад, ця ініціатива, яка виникла практично на, майже на порожньому місці, це одна з, з таких маленьких ініціатив, які тут є, яких тут є багато на цьому Майдані, які люди вирішили, що нема чого сидіти вдома перед комп'ютером, нема чого вдома сидіти перед телевізором, йди щось і зроби. Так що, насправді, ви виконуєте всі ці три речі, про які я там колись говорив. Нічого не очікую, нікого не звинувачую, щось зроби. Ви є тут, я вам дякую.